Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими, неправду говорить кожен, ближньому Своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого, погубить Господь уста облесливий та язик гордовитий, Тих, що говорять, язиком нашим переможемо. Уста наші з нами, хто нам Господь, ради страждання Боги і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому, слово Господні, слово чисті, срібло очищене від землі, сім разів переплавлене Ти Господи. Збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні синів людських.